Про події війни говорить СтратКом. У травні за допомогою дронів різних типів було уражено та знищено понад вісімдесят дев'ять тисяч ворожих цілей. Про це після щомісячної наради з питань застосування та розвитку безпілотних систем, участь в якій прийняли командири бойових підрозділів, повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Під час неї він також заслухав доповідь розвідки щодо формування в російській армії військ безпілотних систем та надходження нових зразків Б П Л А і наземних роботизованих комплексів на озброєння окупантів. Згідно наявних даних, ворог копіює досвід Сил оборони України та активно масштабує свої безпілотні підрозділи. Продовжуємо збільшувати кількість екіпажів безпілотних систем і розвивати наші безпілотні підрозділи. Кожен дрон – це знищений противник, а відтак і збереження життя українського військовослужбовця. Окремий акцент на знищенні операторів ворожих Б П Л А та їхніх пунктів управління, заявив генерал Сирський. Під час наради також було розглянуто питання розвитку безпілотних наземних комплексів. Вони на полі бою виконують логістичні функції, евакуюють поранених воїнів, здійснюють мінування, а також діють як бойові модулі. Як відзначив головнокомандувач З С У, у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком ми в рази збільшили постачання таких комплексів у військові частини та наростили підготовку спеціалістів Б П Н К. Дякую усім підрозділам безпілотних систем і кожному воїну окремо за професійну бойову роботу і знищення ворогів. Ви на технологічній передовій нашої боротьби. Саме розвиток технологій є ключем до стійкості сил оборони та переваги над ворогом, резюмував головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Під час засідання Ради безпеки О О Н представник С Ш А заявив, що Вашингтон розглядає можливість припинення участі в мирних ініціативах, якщо російський диктатор Путін не припинить агресію проти України. З відповідною заявою виступив виконуючий обов'язки заступника постійного представника С Ш А при О О Н Джон Келлі. Він підкреслив, що Сполучені Штати готові до конструктивних переговорів щодо припинення війни в Україні. Однак зволікання та небажання Росії співпрацювати можуть змусити Вашингтон переглянути свою позицію.
Якщо Росія прийме неправильне рішення і продовжить цю катастрофічну війну, Сполучені Штати повинні будуть розглянути, як відступити від цих перемовин для того, щоб коли ми так зробимо, ми не залишимо наші принципи чи наших друзів. Навпаки, ми визнаватимемо, що Росія відмовляється з нами працювати для досягнення бажаного результату. Як зазначав президент Трамп досить чітко, ми хочемо працювати з Росією, у тому числі над цими мирними ініціативами та економічним пакетом. Немає військових рішень цьому конфлікту. Угода, яка зараз запропонована, найкращий результат для Росії. Президент Путін повинен погодитись на цю угоду.
Тим часом спеціальний посланець президента С Ш А, генерал-лейтенант у відставці Кіт Келлог, заявив, що на Наступному раунді мирних перемовин між Україною та Росією, проведення якого може відбутися наступного тижня, очікується участь радників з питань безпеки зі США, Франції, Німеччини та Великої Британії. За його словами, саме ця група раніше брала участь у формуванні українського варіанту припинення війни, який складається з двадцяти двох пунктів. Утім, перешкодою для проведення переговорів Келлог називає відсутність російської версії так званого меморандуму. Відсутність російських позицій свідчить про небажання Москви припиняти війну, вважає президент України Володимир Зеленський.
Росія затягує війну і робить все, щоб просто обдурити країни, які ще намагаються впливати на Москву словом, а не тиском. Слова з Москвою не працюють. Навіть так званий меморандум, який вони обіцяли і начебто більше тижня готували, досі ніхто не бачив. Україні не передали, нашим партнерам не передали. Навіть Туреччині, як країні, яка приймала першу зустріч, теж не передали нову адженду.
Тож, підсумував президент України, росіянці роблять все, щоб зустрічі були пустими. І це ще одна причина для того, аби світ посилив санкційний тиск на Росію. Ситуація на кордоні у Сумській області залишається напруженою, але контрольованою. Про це в ефірі телемарафону повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров. За його інформацією, станом на ранок тридцятого травня ворог намагався проводити наступальні дії. Незважаючи на складність, ситуація залишається контрольованою нашими збройними силами, заявив очільник військової адміністрації. Детальніше про хід бойових дій на Сумщині в ефірі Суспільного розповів начальник прес-служби п'ятнадцятого мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов.
Наразі ворог е, намагається закріпитись безпосередньо на територію України в смузі від Веселівки до Басівки, там ділянка близько п'ятнадцяти кілометрів, і ворог маленькими групами по два, по чотири військовослужбовця на квадроциклах, на мотоциклах намагаються просунутись, закріпитись на цій ділянці.
Загалом протягом минулої доби по всій лінії фронту відбулося сто сімдесят три бойових зіткнення. Як повідомили у Генеральному штабі, найбільша кількість зафіксована на Покровському напрямку, де Сили оборони України зупинили шістдесят шість атак противника. Другим за інтенсивністю боєзіткнень є Курський напрямок. Там підрозділи Сил оборони України за минулу добу зупинили двадцять шість російських атак. Крім цього, ворог завдав чотирнадцять авіаційних ударів із застосуванням двадцяти шести керованих авіаційних бомб, а також здійснив двісті тридцять вісім артилерійських обстрілів позицій наших військ та населених пунктів.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто сорок російських загарбників вбитими та пораненими.
Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, тридцять п'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, сімдесят один безпілотники оперативно-тактичного рівня та сімдесят чотири одиниці автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
Ізраїль погодився припинити вогонь у секторі Гази на шістдесят днів. Відповідний проект угоди був підписаний прем'єр-міністром Ізраїлю Біньяміном Нетаньяху, переданий американським посередникам, а вони, зокрема, спецпосланець президента США Стів Віткофф, передали його угрупованню Хамас. У Білому домі наголосили, що переговори тривають і остаточне підтвердження перемир'я буде оголошено офіційно після досягнення домовленості. Окрім припинення бойових дій на два місяці, пропозиція передбачає, що в цей час між Ізраїлем та Хамасом мають відбутися переговори щодо умов постійного припинення вогню. Також Хамас має віддати Ізраїлю заручників, які залишаються в полоні з сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Прикметно, що раніше Ізраїль не погоджувався на дипломатичне врегулювання конфлікту. Ми жодним чином не зупинимо війну. Ми можемо припинити вогонь на певний час, але ми підемо до кінця, заявляв ізраїльський прем'єр ще два тижні тому. Можливо, він змінив свою думку після того, як змінився текст пропозиції про перемовини. На відміну від попередніх, нинішня американська ініціатива не передбачає продовження терміну припинення вогню. Так само в ній відсутня вимога про відвід ізраїльських військ з сектора Гази. Офіційна позиція Хамасу стосовно запропонованих умов поки не оголошувалася. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.